Друзі, вітаю! Хотів вам продемонструвати після розформировки цього нуклеусного вулика на трьохсоту рамку. Я залишив їм всі чотири льотки і говорив вам, що буду старатися, щоб вони були завжди відкриті, щоб весною потім їм не звикати на льот на всі чотири сторони. Е, ну, взяв їм, зробив, скажімо так, менший прохід на одну пчолу. І от зараз вже скільки пройшло, та багато часу вже пройшло, мабуть, більше місяця. Вони на всі чотири льотки літають, тут основний, а на всі всі вони літають, носять пильцю, працюють. Я не хвилююся, що буде якийсь напад, так як я його скоротив, бджоли там достатньо, хватить обороняти всі льотки. І, коротше, залишив так, бачимо, що з кожного виходять, з кожного заходять бджоли. Е, так що так, друзі. Цей вулик у нас буде працювати в такому режимі. Ми їм ніколи тепер не будемо закривати льотки. І, що саме головне, це знову нам щось продемонструвало. Е, На цьому прикладі, якщо ми в прошлому році, скажімо так, заселя... форміруючи нуклеуси в зиму, ми закривали їм три льотки, а один залишали, так як після ажіотажа був доволі великий льот, і це могло причинити напади. Ну і причинило там на два перших нуклеуса, після чого ми почали їм закривати всі льотки. Так цього року ми вже вирішили так, ми ставимо льоточок з таким ограниченням е, теж на одну бджолу, але на всі чотири боки, для того, щоб вони могли мати завжди чотири отвори. Зараз, готуючися до зими, і також потім весною при обльоті, і також вже весною в період розвитку. Так як бджола буде наростати, ми ці нуклеуси вже забирати звідси не будемо, вони тут будуть зимувати, і вони тут все будуть і розформовуватися. Но для того, щоб потім у нас не був один відділ набитий, а другий пустий, і за того ми лишаємо всі чотири отвори відразу. Бо задача наша стоїть потім із цих зимувалих нуклеусів заселити знову нуклеусний парк. Чи буде він заселяти один нуклеус тільки, чи буде два, чи буде три, це вже покаже практика. Ну, за, наша задача, щоб коли ми то все розформуємо, щоб вони не налетіли в одно місце, а друге залишили пустим. Так що, от такі от нові спостереження, нові плани і нові випробовування. Так як от ці мелочі формують тільки ем, вдалість вашого бізнесу. Так як займатися можеш хоч чим, надивившись Ютуба і тому подібне, і там Тіктоків, но в будь-якому випадку вам не демонструють е, свої мелочі, за рахунок яких досягли, скажімо так, результату, а тільки поверхностно вам.